Набір змішувачів Lidz 3 в одному чорного кольору. Е, значить, є змішувач для ванної кімнати з довгим гусаком, виливом. Він поворотний. На холодну гарячу воду. Переключається на душову лійку. Ось така лієчка. Стильна в комплекті, трьохрежимна. Зі шлангом, який має довжину 150 см. Кран на умивальник. Холодна гаряча вода. Ми зараз зафіксуємо. Е, Керамічний картридж і також зі шлангами на холодну гарячу воду. І змуш- змішувач для кухні з гнучким гусаком, корпус нержавійки, керамічний картридж зі шлангами в комплекті.